Так, сьогодні гарний сонячний день. Всім привіт. Садоводам, огородникам. Хто вже обсадився, хто ще саде. У мене сьогодні вихідний. Сьогодні вирішила, поки є вільний час, посадити трохи огорода. Посіяла морковку, посіяла горох, бурячок посіяла і вирішила вкинути хоча б пачечку, але огірочків. Ну, мене затягнуло, я ще кинула і пачечку кабачечків. Редисочку посіяла. Так що і дивлюся, сусіди теж посадили. Я не перша і не остання. Так що всім бажаю приєднатися до посадки огорода. Ще картошечку будемо садити, але вже не сама буду садити, з помічниками. Он в мене один помічник сидить. Ніка, йди сюди. Іди до мене. Моя красуня, яка допомагає мені садити огород, да? Ніка, поздоровкайся. Привіт. Давай, привіт, привіт. Молодець, здоровкається, прямо аж камеру облизує. Ось, здоровкається. Моя собачка. Оце вона мене сьогодні морально піддержує. Помагає, будь здорова. Отак, сідай, наблюдай. Можеш огірки допомагати закопувати. Оце в мене такий сьогодні помощник. Да, Нікітос, іди сюди. Оце вона мені іноді отак допомагає садити. То на горохові полежала. Он де я так посадила. Чикс. А це така ділянка від сарая. І туди. Оце отак. А це мій огородик. А такий невеличкий. Ну, в принципі, для первого случая вистачає. А якщо все роде, то взагалі зазвичай вистачає картоплі. Вже третій чи четвертий рік купую тільки, як хочеться якогось сорту доброго, тоді купую. А так своя. Так, осталося ще огірочки і кабачечок загорнути. Помощник мій лапи витирає. Заманалася бігати по городу. Посадили, називається город. Типа вдвох. Головне для галочки поставити, що вона теж садила, да? Ніка, Ніка, іди сюди. Красуня моя.
Красунечка. А це моя така собачка. Хороша. Алабай ще зо мною не саде з безпеки. Тікай. З безпеки людей. Бо то та не встоє на місці. А ще рядишком цуцик прив'язаний на вгороді, то буде йому капут Гітлер. Вона сидить у вольєрі, жде свого часу. У нас сьогодні жарко так, що я в маєчці сажу огород. Градусів 20 це точно. Даніка, вона аж хекає. Брали з собою водичку. Зараз ось до вже останній рядочок досаджуємо. П'ємо водичку і йдемо займатися справами другими. Треба ще з'їздити поливайку купити, бо квіти вже поприймалися в клумбах деякі, полити треба. Нарциси, навіть ромашки зійшли, потім суміш сіяла і всякі інші. Пішли. Йдеш? Зараз ось заберемо наш ящичок з сіменами. Ми ще ж не все висадили, ще буде посадка. Так що всім бажаю гарного урожаю.